SMOANT ANT BAR SA8000. Одноразки, які мають екран і показують не тільки відсоток заряду, а ще й кількість рідини, яка тут знаходиться.
Right now, man, active. Gone with the game like a bandage. Me bring the flame like a matches. Test me now. Cut out the slackness, active style and pattern, that's a mad there. Active. Active. Active.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі AleMax, і сьогодні у нас буде те, що 11.07, скоріш за все, втратить актуальність і взагалі сенс знаходитись на нашому українському ринку. Ви самі розумієте чому, тому що закони. Хто раптом не в курсі, я про це писав в телеграм-каналі і сповіщав в своєму TikTok аккаунті. Ось таким чином виглядають одноразки. Це, до речі, не всі, деякі я вже розіграв на стрімах в своєму TikTok аккаунті за активність і за донат на ЗСУ. Я не буду тут багато про це все розказувати, тому що YouTube дуже все це не любить. Ось, до речі, коробка від ось цієї одноразки. І тут буде в цьому ж відео і досвід експлуатації, і розпакування, перше враження нових смаків. І це ще не все. В нас тут є ще отакі от невеличкі одноразки. Тут в кількості 4 штуки, їх було знову ж таки трошечки більше. Отак виглядають. Тут в нас Mint Twist, Strawberry Coconut, Blueberry Bubblegum, Lemon Lime. І оці от у нас це Cool Mint, якийсь просто, я так розумію, холод з холодом, і Blueberry Jam. Типу Jam Monster, чорничний джем. Спробуємо, як воно, що воно із себе представляє. До речі, написано Rechargeable, звичайно, тут Type-C для зарядки, він знаходиться знизу. До речі, що цікаво і дивно, одноразки ніколи не були з можливістю парити на зарядці. А тут в нас є pass-through. Тобто ви можете поставити на зарядку і в момент, коли він заряджається, його використовувати. Ну, наприклад, в ельфбарах такого я не наблюдав. Ну і, звичайно, екран — це ноу-хау. Сенс якийсь великий в цьому є чи нема, зараз ми побачимо. Я про це все розкажу, тому що вона в користуванні, ця одноразка, в мене вже, ну, тижні три. Вона вже майже закінчилась, вже майже гарік, там пише 0%, але тут трошки треба по порядку. Спочатку перше враження. Оці от маленькі в нас ідуть на 600 затяжок, на 2%, 400 мА ємність акумулятора, 1,5 Ом у нас опору, інгредієнти, все це тут вказано. Можете поставити на паузу і почитати, якщо комусь цікаво. Спереду вона виглядає ось таким чином. Звичайно, всі попередження, збоку вказані його плюшки. Ну, а плюшок тут немає. Єдине, що тут сіточка. На малесеньку одноразочку 600 затяжок поставили сіточку, повинно, по ідеї, бути смачно. Побачимо. Відкриваємо. Тут у нас все в блістері, все як має бути. Вона Супер мініатюрна, але якщо наші законодавства, можливо, десь щось, якісь будуть поправки, але залишиться те, що вони кажуть про кількість рідини, а вона повинна бути не більше 2 мл. Скільки тут, до речі, о, якраз 2 мл. Тобто, якщо все так і буде, як вони кажуть, а воно, скоріше за все, так і буде, то це найбільші одноразки, які можуть бути легально на нашому ринку. Але не забуваємо про нюанс. Без смаку, без кольорового пару і 2% максимум. А як можна зробити одноразку без смаку? Велике-велике питання. Давайте спробуємо. Вона дуже мініатюрна, вона симпатична, прикольна, пластикова. Я не розумію, до речі, навіщо витрачатись дуже великою кількістю коштів на якісні суперматеріали типу металу і так далі. От пластика зробили, дешево, сердито, все рівно це розходник. Взяли, випарили і віддали там на переробку цих акумуляторів. Нехай зроблять там щось корисне. Зараз роблять, до речі, павербанки для ЗСУ з акумуляторів, які знаходяться тут в одноразках. Так, пробуємо. Ого! Я думав, зараз так все буде максимально м'яко, нічого не цікаво. Кисло прям. Кисло, ти затягуєшся таким прям дуже-дуже відчутною кислинкою. І це такий лимонад. І цей лимон дуже смачний. Я давно не пробував такого смаку, чесно. От в рідинах я реально не стикався ні з чим подібним. От типу лимон від Рефроста, десь то щось далеко схоже, але зовсім інше. Тут солодко, кисло, вільна затяжка, тут вона не туга, мені подобається. Бачите, тут знизу багато отворів, і за рахунок цього затяжка така досить вільна. Тротхід є. Тобто воно відчувається напарюємість, мені там достатньо, я думаю, буде там 5-7 затяжок, зробити перепар, і можна відкласти і парити пізніше. 600 затяжок малувато, 8000 от мені для активного от використання, до речі, не я один, з дівчиною своєю користувався, от більше тижня, потім вже почалось трошечки гаріки, але теж, зараз я дойду до них, там є нюанси. Це дуже смачний лимон. Це дуже-дуже смачний лемон лайм. Лайм-лімон. Він в міру солодкий, не супер приторний, і оця от кислинка на вдосі просто мені дуже подобається. Давайте наступне. Це в нас чорничний bubble gum. Чорнична жвачка. Все тут з пленочкою, коротше, отак от ви відкриваєте, знову блістер, вона синенька, як і вказано на картинці. Все з першим враженням, все тільки-тільки відкриваю. О, а тут хімозним таким поперло, прям хімія-хімія. Типу жувальні гумки, оце все часто ароматизатори. До речі, тут рівненько drip tip запресували, а тут якось кривовато. От якщо дивитися на цей, то воно трошки в сторону. Ну, коротше, це дрібничка. Ага, забув зняти нижню наклейку.
Ну, знаєте, що я вам скажу? Зробили level up. Давно я не користувався одноразками, які от мені прям з Китаю напряму прийшли, і ну, щось таке інше, інші якісь виробники. Це прям level up. Вони роблять набагато смачніше. Хімозний запах був, але от коли париш, воно хімозненько, але не дратівливо. Знову ж таки, вільна затяжка. Кислинки тут вже немає. Жвачку прям хорошо цю баблгамність відчуваєш. Одразу вареники з чорницею згадуєш. Чорниця, вона не дуже насичена, знаєте, от як, наприклад, ожина, вона там Blackberry, вона дає такий прям буст, удар смаковим своїм насиченням. Тут немає, тут воно таке приземлено, смачненько. Ти відчуваєш цю чорницю, відчуваєш баблгамність, тобто жвачність, не орбіта, а саме от, знаєте, жвачки турбо, ну і всі ці там по 10 копійок. Хімозненько. Лайм мене дуже здивував, це просто непогано. Має місце бути, немає китайщини, <laughs> немає тут у нас смаків лічі, це вже хорошо. Тепер у нас strawberry coconut, полуниця кокос. Давайте тепер спробуємо його. Ну тут, до речі, от в Blueberry Bubblegum ТХшність от 2% якось малувато відчувається. До речі, зображена не наче помаранчева, а тут вона рожева. Полуниця кокос. Пробуємо. Згадую, можливо, хтось із олдів, я постійно кокос зрівнюю з чим? З шафою СРСР, знаєте, отакі, неначе сирість, така пліснява, щось от завжди про кокос. <laughs> Ні, тут баунті. Тут прям баунті. До речі, полуниця. Ну, полуниця така варенична, джемна, коротше. Вона жвальна, цукерочна, вона дуже осторонь, кокос перебиває більше. Це десь піна-колада, хоча тут немає ананаса, тут полуниця замість нього. Приємно, смачно, насичено, солодко, не приторно солодко. Я думаю, що воно мені швидко не набридне. Ну, кокос дає своє, типу, вона більш солодка, ніж ті дві попередніх. Це 100%. Цікаво, насичено, смачно, не бридко, нема китайщини, нема мильності. Мені подобається вільна затяжка, мені дуже подобається, як ви бачили і пару, якщо ми цей кадр вставляли, тому що зараз трошки небезпечно, да взагалі давно вже небезпечно це все вставляти моменти, коли ти саме париш на Ютубі, як і в інших соцмережах. Але, можливо, якісь кадри ви побачили, пару багато, не дивлячись на те, що 1,2 Ома опір тут вказаний. Тут наступна в нас Mint Twist. Не знаю, що тут мається на увазі твіст, типу як, ну, коротше, м'ята повинна бути, давайте спробуємо. Дуже такий салатний, салатовий Колір. Пахне приємно м'ятою. Не ментолом, м'ятою. Знову я забув нижню наклейку, не можу затягнутися. Коротше, оце от топ-2. Це лайм і м'ята. М'ята як Орбіт. 100% як Тік-Так, як Орбіт, оболонка, солодка, м'ятна, насичена, не набридлива, якісний смак. Мені подобається. І це от прям те, що, знаєте, трошки розбавляє смакові рецептори, то, чого часто не вистачає, і багато хто собі бере в проміжку між там всякими, я не знаю, там чорничками, малинками, полуничками, манго і тому подібному. От таке от м'ята, вона іноді дуже-дуже хочеться саме от таке, і воно дуже смачне. Дуже смачне, насичене, вільна затяжка, багато пару відносно для одноразки. Мені подобається, приємна, малесенька. Да, вона на один день, скоріш за все, але смачно. І без браку, як ви бачите. Все працює, все париться. Ну і тепер давайте переходимо до... Давайте, м'ята тільки що була, тут знову Coolmint. Це тепер у нас оці от, які показують відсоток заряду, і тут уже більш детальніше поговоримо з досвідом експлуатації тієї, яку я вже використав майже. Отак виглядає. Знову ж таки блістер. Знову ж таки всі силіконки, весь захист зверху, знизу remove вказано, знімаємо. Тут у нас таких два отвори, Type-C для зарядки. І якщо я зараз затягнусь, ми побачимо 99% рідини і 99% заряду. Воно в два рази блимає. І ще раз покажу. Так, фокусуйся. От 99% рідини, і тепер у нас заряд. Повністю заряджена, це плюс, це класно, хоча вона має можливість підзаряджатися. Якщо вона була розряджена, це не вважається браком. От я зараз нічого не висловлював, хоча вже трошки попарив. Ну, чорниця. От чорниця просто звичайна, нічого такого дивного, цікавого, незвичайного тут немає. Але і поганого так само. Вона велика, вона буде займати місце. Трошки жвачність якась в цій чорниці відчувається. Цукерність, жувальна гумка, от все це в цьому напрямку. Вона не мильна, вона насичена, вона солодка. І давайте в проміжку, коли я вже буду зараз останню куштувати, я хочу вам дещо розказати про досвід експлуатації. Загалом, я спочатку задумався, яким чином вони тут зробили фіксацію, фіксування цієї кількості затяжок. Але по факту, я так зрозумів, вони на датчик поставили датчик затяжки, поставили якийсь там додатковий датчик, який прораховує, скільки разів ви затягнулися, там на, я не знаю, наприклад, 80 разів ви зробили затяжку, воно мінус 1% типу відняло, там 8 тисяч разів, і воно віднімає повністю. Можливо, воно по секундам якось, але, коротше, воно працює дуже неправильно. В мене ось цей от 0, як ви бачите, тут світиться 0 зараз. І 50, і 24% заряду. Він в мене почав світитися десь уже там на п'ятий день, і ще можна було декілька днів спокійно користуватися. І зараз я от воно постояло, я знову користуюся, вже немає гаріку, ну рідина вже відчувається, що вже майже закінчилась. Тобто воно там десь трошки починає просачуватись з того поролона до випаровувального елемента і знову Починає гарчити, можна постояти і знову підзарядити, попарити. Коротше, нічого тут такого дивного немає, ніякого ноу-хау. Ноу-хау присутнє у вигляді екрану і так тому подібного, але це максимально все просто. І давайте тепер спробуємо ось цей Ant Bar Cool Mint. До речі, всі вони сухенькі, ніде у нас немає протікань, все на місці, вся рідина, ніякого брака, принаймні до цієї одноразки не було ніякого абсолютно брака. Єдине, що вони неправильно виміряли оце от кількість затяжок, типу кількість рідини, тому що коли пишеться 0, можна далі парити. Тут так само пишеться 99% рідини і 99% заряду. Ну, тобто тут навіть не зробили цифри 100, місце для двох цифр виключно. Знаєте, що я вам скажу? Ось ця смачніша. От 100%. Ні, не ця. Де вона? Ось ця зелененька. Оця зелененька смачніша, Mint Twist. Тут і затяжка вільніша. Тут більш така перцова м'ята, неначе. От вона трошки гірчить. Це не гарік, це не цей от там випаровувальний елемент, нічого цього не відчуваєш. Вона просто більш така гіркувата. Солодкість так само присутня, затяжка більш туга, і це якось так от приємніше відчувається в руках, компактніше, це також деякий плюс. Це для мене, блін, уже, знаєте, як двохбаночник якийсь недороблений, типу, там, візьмемо подіка, яким я користуюсь в основному, типу, він же, ну, набагато менше і легше, ніж оця от балумба. Загалом все, більше мені додати нема чого, такі от, я думав, буде короткий, але виявився досить довгий огляд з першим враженням. Цікаво, насичено, якісно, з невеличким ноу-хау. Дякую компанії SMOANT. Це поки що єдина компанія, яка так прям без... Вона не питає, просто присилає, я отримую. От недавно Левіна отого присилали, тепер прислали ці одноразки, які, знову ж таки, не зрозуміло, як буде в наступному році з 11.07. Загалом все. Дякую за вашу увагу. Якщо що, нагадую про те, що проводжу часто спілкування з вами в TikTok аккаунті. TikTok знаходиться в Телеграмі, там завжди я сповіщаю про це, намагаюсь принаймні сповіщати. Не забувайте підписуватись на Телеграм, там зараз дуже мало людей, самі ви розумієте, по яким причинам. Якщо вам все це цікаво, будемо вас чекати і намагатися продовжувати більш активніше щось випускати. Ми і самі щось намагаємось купувати для того, щоб хоч якось розбавляти контент. І, як ви бачите, хоч трошечки дехто нам присилає якісь девайсики на огляд. Всім вам гарного вечора, дня, ночі. Бувайте. Дякую, що додивились до кінця. Якщо додивились до кінця.